Привіт-привіт! Ми сьогодні пограємо в Tower Creator. Ну, ми сьогодні пограємо в, ну, всі свої слоти я загружу сьогодні. Тільки чекайте. Ладно, давайте я потім зроблю ту паузу і зроблю нормально. Просто мені треба четвертий слот забрати. Ну, або четвертий слот я не буду показувати, бо в мене там. Ну, то, що я не можу вам показати, так що може видалю той четвертий слот і вам покажу просто пустий екран в четвертому слоті. Я не знаю, давайте слот 13. Давайте. Чекайте. Добре, я зробив четвертий слот, щоб там був пустий екран. А тепер запускаємо перший слот. Ну, то так якби мій комп'ютер просто в Tower Creator. Він називається Vex VDF все Free Fire. То я просто з другом таке слово придумав, і тепер ми його говоримо. І давайте подивимося, що тут є. Тут воно супер довго грузиться завжди, так що не думайте, що воно грузиться так довго, loading, три, loading в дужках, три крапки. Чекаємо, бо той слот завжди дуже довго. Ну так, я завжди, коли в Tower Creator граю, то завжди, завжди він довго грузиться. Я не знаю що. Very cool, sample, text. Back, V, D, C, F, Free, F, R. Палка, Б, Р, О, О, В, А, Н, Д, 46, 46. Ну і я напевно вам покажу, ще такий слот. Ну там, в мене є ще шостий слот, якого в мене не було. Я просто купив шостий слот і тепер збираю на сьомий, бо хочу. Бо я на старому аккаунті Р О Б R O O B N N 446. Я робив то в шостому слоті той комп'ютер, а зараз я роблю в першому. Я хочу знову в шостому, тільки як то можливо перемістити в шостий слот, то все. То нереально. Так що я ліпше лишу в першому. Якщо вам погано чути мене, то я ліпше буду отак. Версія 20.18.11. Ну, то мій комп'ютер. І YouTube називається YOUTUBE, бо якщо написати нормально YouTube, то Roblox думає, що то сніжинки. Так що я не пишу ніяких поганих слів, я просто пишу YouTube, а воно просто сніжинки робить. То. Я не знаю, що. От, в мене є ще Roblox тут. От Roblox. Обі один тут є. Ну, воно нас телепортує до Пупік 6, до Пупік 7, до якого я не пам'ятаю. От, я виграв, я не мінус. Тут я виграв, я не мінус 4. Ну так, бо я просто зробив те, коли ще я не мінус було на першому місці у нас. Так що, якщо ви бачите, тут щось не таке, ну, ми просто з другом придумали ті слова, і я скачу по ЦА, по глобалка. Юлін, я не мінус 2. Добре. Тепер ми телепортуємося до обі 3. Просто, <laughs> ну так. Тут просто було супер багато, і я ще навіть не міг дві крапки писати. Тільки навчився якогось там 23 листопада чи того. Ну, як 10-й місяць. Ну так.
Добре, ми попробували тут. Тут ще є побіг від Пуп-Пуп 3. Ну та, ми придумали Пуп-Пуп 3 з другом. І тепер ми. А! Тут ще є секрет, це бабалка. Але знаю, чи навіть Пуп-Пуп 3 дописав, якщо йому ми надоїли. Ну, я з моїм другом. Так, я можу побігати від Пуп-Пуп 3. Що тут навіть Пипсик говорить? Мені ж Пипсик подобається. Ну так, ми можемо тут побігати від Пуп 3. Так, бігаємо від Пуп-Пуп 3. Колись ми називали його Пуп-Пуп 2, але Пуп-Пуп 2 був добрий реально. То Пуп-Пуп 3 був поганий. Так що. І ще тут є настройки. Та тут є. От. Що тут навіть 2018 стоїть. А, текст забрали. Ну, чого вони навіть забрали текст? Ну, мені то надоїло той апдейт. 28. Чого 28, 20, 11, пупчик. Пуп, пуп. Пуп, пуп, 3 включили її. Давайте я його виключу її. Ну, та ще може бути робити я з відео у нас. І ще це, помилка може бути. Інтернет 20, місце 18 гігабайт. І тепер настройки. Все нормально.
Тепер можемо загружати слот 2. Що в слот 2? Як він назив? Він просто без назви. Ну, якщо ви не знаєте слова, то тоді просто я не знаю, що робити. Просто вчіться його від каналу БД3350 і від мого каналу. Що то таке? Каруд! А, то друга версія того. Ну, друга версія мого комп'ютера. Ну, я не знаю, чого YouTube називається Карут. Він має називатися YouTube. Ну, може навіть називатися ЄОУТУБЕ. Але ну, ладно. Тут нічого нема просто в тому Каруді. Давайте подивимося, що є в Tower Name Here. А тут YouTube. Чекайте. Тут є YouTube, який мене просто бере до нічого. Що мій друг дзвонить, я знімаю відео. Ну ладно, я йому не написав. Ну, може, він зараз зайде і спитається, що я не беру, що я не відповідаю. Я напишу, що я знімаю відео, бо я не можу говорити і знімати відео. А що мені? Ладно, давайте четвертий слот. Ну так, той четвертий слот, який я вам поправляв. Tower Name Here, Вал є, Аль є, д-д-д. І чого я його видалив, бо то просто моєму другу надоїв табаще, і ще вам не можна то показувати, так що я видалив. І просто. Ну, там є одна штука, яку не можна показувати. Так що давайте в Tower. Якщо, ну, та, і там є іще. У мене тільки 6 слотів, що тут таке? Що то таке? Я Рома Олексій, ви дураки. Що? Алакаунс, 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 алакаунс.
Мені подобається. All accounts, all accounts, all accounts. Давайте я просто видалю то, бо тут не треба того взагалі. Просто хочу вам показати в тому слоті, які були аккаунти в мене колись, які вже померли. Ну, Roblox їх забанив. Ну та я не знаю, що Roblox їх забанив. Я нічого не робив з ними. Ну, ООВ 46 46, 446. Я не знаю, що навіть видалили їх. Може, через те, що я хотів в той, як то називається, Roblox Studio. Я то навіть не робив. Може, то що ми граємо Роман Екзе, Роматіас Екзе, і ми там робимо танк. І дивіться, які в мене аккаунти комп'ютерні померли. Я можу навіть ще відео, ну, друге відео про всі мої аккаунти зняти. Але давайте подивимося. Перший ООМ МД 2015. То мій самий перший аккаунт в Роблоксі. Навіть в мене не було на телефоні аккаунта. І давайте другий ООМ АЛ 2046. Ну так, то було такий аккаунт. ООБ АЛ 2446. То тоді, коли я любив 24, але мені тоді надоїло 24 зараз. ООБ АЛ 446. То той аккаунт, який я вам навіть відео знімав. А тепер мій комп'ютер аккаунт. У мене не 4646. Телефонний аккаунт. РТТТ 222. Рокмен 86, Кубік 3346. Може, були ще якісь телефонні аккаунти, тільки я забув про них. Ну і мій аккаунт телефонний Пупік 3367. Я не знаю, що именно Пупік, мені просто подобався Пупік в той час, і тому я то зробив. Ну і нема планшетних аккаунтів, яких забанили, бо я і так, бо в планшеті я Roblox взагалі супер рідко граю. І тому в мене один аккаунт є в планшеті.
І ще, ну, то мого другого аккаунту. Ну, і то взагалі ще одного друга. Давайте ще три, шостий сон. Що там було? Я не пам'ятаю, що взагалі там було. Там вроді би ми зробили з другом сон. Ну так, той сон. Там двері говорять, Векс де всі все Free Fire. І ну, от такі відео. Всім па-па.